Друзі, для того, щоб грати в цю гру, потрібно вимкнути блокування реклами. Дякую. Та добре, добре, підемо ми в твою квест-кімнату. В телефонній слухавці почулися радісні нотки перемоги. Таки вона мене вмовила. Я з дитинства не любив жахастиків, в надприроднє не вірив, а що мене лякало найбільше, так це ситуація в країні. Але чи можна їй відмовити? За роки, які ми прожили в шлюбі, ми майже нікуди разом і не виходили, а наше сумісне дозвілля зводилося до вечеря та перегляду новин і роликів на Ютубі. Я бачив, як вона втомилася від роботи, війни та й взагалі від того, що ти не можеш знати, що буде завтра, тому і сильно не заперечував. Я уявляв, як зараз в неї світяться очі від щастя. Скинь посилання, я замовлю квитки на вечір. Таксі, яке ми замовили заздалегідь, привезло нас до закладу. Це була маленька стара хатинка, яка стояла серед новобудов і настільки не вписувалася в оточення, що скидалася більше на буду охорони. Сусідні вулиці були освітлені вітринами, туди-сюди снували люди в своїх справах, а біля цього будинку немов усе замерло, і лише тьмяна вивіска, яка висіла над дверима, вказувала на те, що хата була не покинута. Де ж тут місце для гри? Наскільки я міг уявити собі цей квест, це мандрівка кімнатами та вирішення загадок. А тут не те, щоб мандрувати, тут, напевно, і жити було тісно. Холодний вітер, який змушував волосся на шкірі ставати дибки, додавав атмосфері гнітючості. Швидкими кроками ми підбігли до входу та відчинили важкі дерев'яні двері. Різке електричне світло вдарило в очі, які вже звикли до вуличної пітьми, і, примружившись, ми ввійшли всередину. Кімната була великою, як мені здалося, занадто великою для такої будівлі, але я списав це на візуальну ілюзію. Хлопець років двадцяти, який стояв за стійкою, привітався та запросив нас війти. Він посміхався настільки щиро, що мені здалося, ніби він зустрічає не якихось незнайомців, а своїх найближчих друзів. Дивно, це ж наскільки потрібно любити свою роботу, щоб так щиро посміхатися своїм клієнтам. Раді вас вітати в квест-кімнаті ніхто не вийде. Прошу, знімайте верхній одяг та підходьте. Що за безглузда назва? Якби я звернув на неї увагу, коли бронював місце, напевно би відмовився, пославшись на те, що люди не мають фантазій на назву, а що вони могли тоді вигадати за квест. Подумки вже пошкодувавши про витрачений час та гроші, я глянув на дружину. Вона посміхалася. А що мені потрібно від цього закладу, окрім як порадувати її?
Відігнавши песимістичні думки і допомігши дружині зняти куртку, я вирушив до хлопця. Доброго вечора, ми замовляли... Так, так, на ім'я Артур, так? Перебив мене хлопець. Так, усе вірно. Добре, тоді давайте я ознайомлю вас з правилами. Він почав довгу та нудну розповідь про те, що в цьому приміщенні колись жила відьма, і односельчани спалили її хату в тисяча вісімсот сімдесят першому році, але саму її так і не знайшли. Казали, що вона спілкувалася з потойбічними істотами, які виконували її накази. Деякі хлопчаки розповідали, що бачили, як вона їздить верхи на чорному цапі в лісі недалеко від своєї хати. Також вони розповідали, що кожної ночі о два нуль сім в тому лісі можна почути, як вона сміється. Боже, як це банально! Ледве дослухавши історію, ми отримали буклети, в яких були написані правила. Правило перше. В кімнаті немає світла, тому вам надається один підсвічник з трьома свічками, один на кожну кімнату. Якщо свічка не догоріла до кінця і ви перейшли в іншу кімнату, вона автоматично зникає. Правило друге. Якщо ви не встигли вирішити загадку і свічка згасла, темрява забирає одного з вас. Правило третє. Усі підказки вам будуть передаватися через гучномовець. І нарешті четверте правило. Квест закінчиться, коли ви відкриєте двері. Усе зрозуміло? Ну тоді навіщо чекати? Час починати гру. Він посміхнувся ще ширше, оголюючи ряд білих зубів, і відкрив двері позаду себе, протягнувши коробочку сірників з трьома свічками. За дверима була настільки густа темрява, що навіть світло з кімнати не дозволяло побачити ані сантиметра за порогом. Ми чиркнули сірником, запалили свічку та відправилися в першу кімнату. Головне, щоб світло не згасло, сказав хлопець і з гуркотом зачинив двері за нашими спинами. Давай швидко з цим покінчимо, не думаю, що тут буде щось цікаве,
Ой, не бубони.
відповіла дружина і в світлі свічки почала нишпорити по кімнаті. Ця кімната була трохи більша за ту, де була ресепція. Тут що, стіни рухаються, як в Хогвартсі. Інтер'єр в кімнаті хоча й був простенький, але було в ньому щось таке, що тисло на психіку. На стінах висіли картини, але не можна було розгледіти, що на них було намальовано, поки не наблизишся впритул. В деяких місцях було видно сліди сажі та плісняви. Напевно, таким чином автори намагалися підкреслити легенду про спалену відьму. По кімнаті був розкиданий різноманітний мотлох, в якому з завзяттям безхатька нишпорила моя дружина, перевертаючи усе на своєму шляху, як ураган. Якщо нас виженуть з роботи з твоїми талантами, ми проживемо й на смітнику, пожартував я і побачив її розгніване обличчя.
Допоможи краще шукати, а не стендап влаштовуй.
Навпроти входу, біля протилежної стінки, висіла велика картина, під якою розташовувався невеликий стіл.
В світлі тьмяного полум'я на нас з портрету дивилася стара з покрученими пальцями і рідким сивим волоссям, зображень яких є мільйон в інтернеті. Я б не звернув на неї уваги, якби не її очі. Вони були наче живі. Здавалося, що якщо добре придивитися, то в чорних, пронизаних сіткою капілярів очах можна було побачити своє відображення. Як вони досягли такого ефекту? Хоча байдуже, скоріш би з цим покінчити. Посередині столу був отвір, навколо якої стояла купа різнобарвних склянок і ще одна порожня. Я, здається, знайшов загадку. Дружина підійшла до мене, оглянула стіл і усміхнулася. Він надає їй сили, але не дає їй піти звідси. Він висить біля її чорного серця.
І що це може бути?
Я поглянув на портрет. На шиї у відьми був золотий ланцюжок з великим смарагдом. Отже, потрібно було просто покласти всередину склянку цього кольору. Це буде легше, ніж я думав. Але коли я подивився на стіл, то склянки зеленою рідиною я так і не побачив.
Потрібно змішати кольори.
Відповіла дружина, дивлячись на моє здивоване обличчя.